Також хочу озвучити відповідь на питання. Мені вже не одна людина написали в приватні з приводу Кундаліні йоги, Кундаліні медитацій. Їх дуже... Я проводжу це, да, я навчалася на це. Ось, але зі свого досвіду, вже як я проводила тут тренування, то спочатку треба готувати тіло. Ви можете взяти любі медитації в доступі, багато всього є в інтернеті. Але я б вам рекомендувала все ж таки займатися з майстром під наглядом і прокачати спочатку тіло. Тому що з мого досвіду були такі випадки, коли людина, це, по-перше, кундаліні – це ну, така мощна енергія, яка піднімає не тільки там ваш енергетичний потенціал, а вона може піднімати і ваші страхи, і ваші якісь блоки, якісь застої, да, в енергетичній системі. І це буває досить нелегко, да, починає, як то кажуть, штирить, шторміть. Тому, коли ви починаєте, починайте з маленьких медитацій, да, коротеньких, просто там дихання вогню або якесь там дихання для балансу. Просто пробувати, тому що у багатьох крутиться голова. Навіть при перших подихах, спробах дихання вогню починає крутитися дуже голова, особливо, якщо є якісь проблеми з судинами. І починає йти, да, приток крові, кислороду к мозгу, і починаються такі, ну, стани, як запаморочення. Тому прокачуйте спочатку тіло будь-якими методами, чи то танці, чи то йога, чи то біг, а потім вже додавайте поступово якісь кундаліні медитації. Ось, я думаю, що я відповіла на питання.